IT-Weekend – одна з найбільш впливових подій в Україні в галузі інформаційних технологій. Цього року з українськими фахівцями ділитися досвідом приїхали доповідачі з таких компаній, як Skype, Dell, Planet Labs, Luxoft тощо. Дмитро Чорний ще зі студентської лави займався програмуванням і їздив на подібні івенти. Нині продуктова IT-компанія Epsy Soft, яку він очолює, бере участь в IT-Weekend в якості генерального партнера.
Мы стараемся поддерживать это на уровне спонсорства, чтобы, ну, как минимум было бы легче для организаторов какие-то идеи свои воплотить, ну, в общем, помогать всячески именно вот таким способом, таким направлением, потому что считаем это своей обязанностью.
Хоча заходи на кшталт IT-вікенду й не приносять прямої матеріальної вигоди, знайомства, обмін досвідом і враженнями працюють на довгострокову перспективу. Адже для людей, які заробляють своїм розумом, головне – знання.
Те знания, которые передаются на таких ивентах, на таких вот мероприятиях, они, в принципе, достаточно интересные, достаточно уникальные, потому что каждый имеет свой опыт, каждый может чем-то поделиться таким, что не знает другой, и, соответственно, из этого профит и докладчикам, и тем людям, которые слушают.
Високі технології, каже Дмитро, мають значний потенціал порівняно з традиційними вітчизняними галузями. Тому цілком можливо, що за кілька років одним із локомотивів української економіки стане й IT. Вірять в це й закордонні фахівці.
What's great about IT professionals in Ukraine?
Яка характерна риса українських IT-спеціалістів? Хтось скаже мені?
All right, here we go. I think I have the answer.
Я думаю, я знаю відповідь.
Ooh, smartest developers, engineers in the world.
Найрозумніші інженери-розробники у світі.
Поки IT-спеціалісти продовжують знайомитися і ділитися досвідом, Дмитро Чорний та очолювана ним Epsy Soft продовжує піднімати в Україні кваліфікованих IT-фахівців. Щоправда, яким буде наступний проект, поки не розголошують.